Тимчасово окуповані території залишаться тимчасово за Росією до 100 років, а Україна зможе увійти в НАТО, ну і підписати перемир'я. Як вам цей сценарій?
Не хочеться віддавати, за що наші хлопці вмирали, але не хочеться, щоб далі вмирали люди.
Вступити в НАТО, тому що буде наш захист, так як ми залишилися без оружия.
Росія все одно не дозволить Україні увійти в НАТО.
Україна має бути в своєму складі, в тому складі, в якому вона була до початку повномасштабного вторгнення.
Я вважаю, що цей сценарій недопустимий, потрібно повертати всі свої території. Тому я не згодна з Трампом <laughs> в цьому варіанті.
Я думаю, що це прощупують думку людей, лідерів других країн.
Ну, тобто люди будуть жити там інші вже, інша влада. Ну, я навіть не уявляю.